Всім привіт! Я зараз знаходжуся в своїй теплиці, на задньому фоні томати. Хочу показати, що я вирощую. На жаль, томати сорти не зможу назвати, але хочу поділитися, як вони виглядають, показати і який вже урожай я збираю. Отже, на початку травня я висаджувала ось в теплицю різні сорти томатів. Багато було чері, здається, були такі, як сакура, всі їх рекомендують, гарні. Але у нас були приморозки всередині травня, ну не всередині, десь в числах десятих приблизно, плюс-мінус. І навіть ось в теплиці в мене все померзло. Із тих, що залишились з першої партії, вони видно, навіть вони менші. Ось один томат, але тепер теж я не знаю, де який, бо вже все переплуталось, бо я потім досаджувала. І ось цей ось. Ось такий він зараз вигляд має. А потім я досаджувала інші сорти. Ну, теж я їх вже не підписувала, деякий сорт. Ось тут така сливка. Ось там уже нижче китиця така досить гарна. А перший зав'язався ось цей томатик. І він уже видно навіть трошки, як ось цей плод, він як трошки змінив уже свій колір. Поступово, поступово вони ось так наростають. Веду їх в один пагін, деякі томати он в два пагони. Ну і при цьому, як завжди, високорослі томати прибираємо ось пасинки бокові і фіксуємо на мотузочку. Ось такий вигляд вони мають. Також у мене тут зростає три кущика огірочків. Тут ось два пагони веду, тут ось в один пагін, ось так він. Він навіть ось сам чіпляється, можна його не закручувати, вони в мене якось самі в цьому році чіпляються. Це сорт Еколь огірочок для теплиці. Ось тут деякі бокові пагони я залишаю і прищіпую їх. Ну ось, наприклад, ось цей, да, і отак ось можна його прищипнути, тобто він далі рости не піде, але я залишу, я, напевно, ще один Пагін вгору пущу, місце тут є, можна зробити. Ну, ось сьогодні вже ось такий урожай зібрала. Там он ще один огірочок і перчики. Перчики моє улюблене, дуже їх люблю і їсти, і вирощувати. Зараз подивимось, вже маленький. Це Геркулес перчик, ось він. Раз, два, три. Вони навіть дуже між собою схожі. Можна по зовнішньому вигляду визначити деякі. Ось це більш такі високі. Це іспанський перець, такий довгий він червоний.
Також у мене тут зростає перчик Сіндерела. Він щось посереднє між звичайним перцем та кубічним. Подивимось, як він буде виглядати, коли вже будуть плоди. І я ще в магазині купляла взимку жовтий великий перець кубічний і збирала насіння. Також уже так декілька разів робила. І досить непоганий урожай збирала з такого перцю.
І ось тут ще досаджувала, окремо купляла ось цей, вони менші, і ось цей. Це ранній перець Айвенго. Такий вигляд має. Підв'язую, ось вбиваються такі стовпчики і натягую ось так мотузку. Ну, плюс-мінус ось на 3 кущики іде в мене така розтяжка, так би мовити. І, звичайно, тут у мене ще базилік. В теплиці мені найбільше подобається його вирощувати. Полуничка моя. Теж я вже збирала декілька раз тут урожай. Це вже, так би мовити, залишки. Дуже смачна ось ця, не знаю назви, але вона надзвичайно солодка. Ось полуничка вже достигає. Ну, вже, в принципі, сезон полуниці добігає кінця. Та, що ось рання була, ось у мене тут ліворуч зростає, вона вже все відплодоносила. Тепер потрібно тільки доглядати, прибирати бур'ян, ось ці бокові вуса, що вона випускає. У нас були дощі і бур'яну досить багато, ще не просохло, ще не займалися цим бур'янцем. І вже поступово починає Зріти моя лохина. Це ось такі молоденькі саджанці. Вона у мене дещо хлорозила, ну, видно, тут ще деякі листочки залишилися з признаками хлорозу. Я її проливала розчином залізного купоросу і лимонної кислоти, а також обробку провела по листу хелатом заліза. І вона одразу свій вигляд зовнішній покращила, але потрібно ще повторно провести таку обробку. Ну, в принципі, різні сорти, вони по-різному виглядають. Навіть ось забарвлення листя теж також відрізняється. Хоча ось догляд у всіх однаковий. У мене тут такий цілий-цілий рядок. Ну, а на моєму YouTube каналі я вже показувала ранньою весною відео про обрізку лохини. І хочу показати, як зараз цей кущик виглядає. Ось такий він весь-весь в плодах. І вже теж починає достигати. Це сорт Blue Crop. А ще в мене є сорт Ріка. Зараз також його покажу. Ось цей сорт Ріка чи Ріка, хто як правильно називає. Теж він ось весь-весь усипаний ягодами. І в цьому році, до речі, вони такі досить крупні, великі, гарні. Ось цей сорт, він почав раніше всіх достигати. Вже ось деякі можна спробувати. Але краще, звичайно, нехай ще трошки доспінуть. Це отакі вбивали колишки. Коли були заморозки, я її вкривала. Обмотували ось так от агротканиною, щоб вона не вимерзла. Було б дуже-дуже шкода. Ще ось якісь грибочки лізуть після дощику. І пахне дуже, ось тут багато сосни. Ну, хвою я те, що стрижу, кидаю сюди. І дуже пахне ароматно. Ось теж. Це пізній сорт, але не пам'ятаю назву, я пошукаю, напишу.
Але теж уже він ось достигає. Теж трошки видно ось признаки хлорозу. А ось цей кущик навпаки зовсім такий гарненький, зелененький. Тут ягодка тільки починає наливатися. Працюємо, віримо в найкраще. Дякую всім вам за перегляд, якщо ви додивились відео до кінця. До побачення!